Прикольно, дивіться, якась... Я не знаю, що вони рекламують. Але там верблюдик намальований. От. Боженьки, чудо, тільки що проїхав а, муніципальний автобус. Зазвичай тут такого рідко коли побачиш. Це, це мене дуже сильно, не знаю, окей, скажімо так, засмучує. Мене це дуже засмучує, тому що, що саме? Не тому, що автобус поїхав. Вон, бачите, люди навіть чекають на зупинці. Тобто вони щасливіші за мене в чомусь. То в чому саме? В тому, що вони можуть піти на зупинку, дочекатися того автобуса і поїхати куди їм треба. Ми з мого мейнера можемо.
What the fuck are you doing, lady? Stupid person.
Yeah. Oh, a lot of fruits and mango in that area people sell. А це такі у них вагончики з їжею. І ви можете там купити. І ви знаєте, саме цікаве, що ви не отруєтеся тою їжею. От реально ви не отруєтеся нею. Воно виглядає так трошки стрьомнувасто. Але ви можете поїсти. Єдине, що ви маєте мати, маєте мати, боже, що у Іри з мовою, вже другий день. Ви маєте мати, як тут кажуть, strong stomach, тобто сильний живіт. Ну, не живіт, а кишечник і шлунок. От. Ну, верніше, навіть не кишечник, шлунок. Тому що вся їжа буде така дуже гостра і дуже перчена. Зараз стоїмо на світофорі. Ну, то ви це без мене бачите, що ми там стоїмо на світофорі. От. Що мене засмучує, я почала говорити, те, що не розвинутий тут спільний транспорт. І це обмежує дуже особисто мене, тому що я, ваш слуга, не вмію водити машину. Більше за того, я боюся водити машину. Чесно зізнаюся, я знаю, що хтось може скаже, та, то тобі просто ще не так треба. Якби треба було, то ти б вже здала. До речі, здавати на права досить нескладно. Можна купити собі курс онлайн за сорок доларів, за п'ятдесят. Ну там, вони час від часу роблять знижки. І пройти цей курс онлайн весь. І ти дивишся там відео, а потім здаєш тестування в кінці кожного відео. А після того здаєш загальне тестування вже без відео. В тебе є там декілька спроб, щоб це здати. І ти, якщо ти не зовсім довбень, то ти здасиш його з першої спроби.
І ти маєш уже такий як електронний сертифікат, його можна роздрукувати, що ти здав теорію. От. А ти їдеш в їхній, господи, як воно правильно називається, D M V, по-моєму. Господи, я сама розповідаю, сама мені здається, що я така блондинка-блондинка. Мабуть, що D M V. D M V. І а, там, але потрібно завчасно туди собі зробити, наче як на дату і час, ну, призначити. Це ще теж головняк, тому що е, зайняті ці всі дати. Ви маєте собі призначити дату на appointment, господи, на зустріч, призначення. Appoint – це призначати, appointment – це призначення. Собі зробити, на яке ви поїдете туди і там а, покажете цей ваш електронний сертифікат. До речі, його можна роздрукувати на папірець, і вам дадуть, а, вам присвоять е, учнівські права. А, і ви на тих правах можете їздити вже, але поряд з вами ви не можете їздити саменький. Поряд з вами має сидіти людина, водій, який теж має I D вже, driver license постійні. І цієї людини має бути стаж, не більше, верніше, не менше, по-моєму, двох років, якщо я не помиляюсь. І тоді вже ви можете потихеньку собі їздити. Ну, не потихеньку, бачите, ми зараз їдемо з немаленькою швидкістю по дорозі, по... Ну, так собі, це хайвей. Їдемо по хайвею. І ви можете бачити, що як виглядає Техас, коли вам треба. Так, звичайно, коли ви потрапляєте в downtown, я зніму і про downtown також, то він виглядає зовсім по-іншому. Він виглядає як те місто, до якого ми звикли. А це мені трошечки виглядає як окружна. До речі, он з того боку зараз ми проїжджаємо споруду, де написано кабаре. Тобто такий собі ангар сірий, нічим не примітний. І це їхній, можна назвати так, це стрип-клубом. Тобто туди люди ходять випити і подивитися на стриптизер. Я думала, що це щось таке на кшталт Мулен Руж там, чи ще щось. Ага, розмріялась. І я спитала в чоловіка: слухай, говорю, давай підемо сходимо, подивимося, мабуть, має бути шоу. Ну, він здивувався, сказав, що ніяке це не шоу.
Ніяке це не шоу. Ти просто йдеш собі, випиваєш, ніякого інтер'єру там немає, нічого. І там танцюють голі або напівголі дівчата. Все. Ніякого шоу там особливого немає. Але мені цікаво, як воно виглядає. То може якось одного разу, може не зараз. Якщо там можна буде знімати, то я й туди, може, піду подивлюся. Але це буде, як кажуть вони, not now. Не зараз. От зараз ви можете бачити не стриптиз, а ви можете бачити мости. І от кожен раз, коли я бачу такі розв'язки, зав'язки, я думаю, господи, то наші Видубичі рідні в Києві, це просто дитяча скоромовка порівняно з цими розв'язками. І їх тут дуже багато. Я не знаю, мені здається, взагалі без джі пі ес це неможливо в'їхати, як туди їхати. Як ви бачите, багато будівель, багато що будується зараз в процесі. І по версії багатьох експертів і блогерів, і всіх, Техас, Техас, Техас на сьогоднішній день в топі. Ну, з одного боку, в топі для проживання. З одного боку, от ми вже звертаємо з хайвею, ми звернули в свій Мейнор. Чому в топі, я вам зараз поясню, тому що тут трохи інші податки, трохи інша система податків, і вони менші порівняно з, наприклад, тою ж самою Каліфорнією, чи Нью-Йорком, чи Флоридою. І саме прайси на життя теж набагато менші. Тому, тому, тому люди переїжджають в Техас. Як вони самі шуткують, самі техасці, бачите, у нас теж тут якісь будівлі, будівлі, будівлі. Нам обіцяють тут побудувати ейч бі, але вже його будувати, будують а, дуже довго, не в плані того, що його почали будувати і закинули, як ми звикли, такі, знаєте, а, довгобудови. Ні. Тут насправді будується все дуже швидко. Вон, бачите, стоять ліса. О, зараз машина проїде, я вам покажу. Поки ми стоїмо, я трошки збільшу його. Он. І от. Це я вам скажу, що дуже-дуже швиденько воно побудується. Я не знаю, що там буде. І оцю хатку поряд побудували буквально за менше, ніж за місяць. Якщо їм потрібно, вони дуже швидко будують. Вони набирають з таких брусків конструкцію. Он, бачите, уже готовий. Що воно там буде, я не знаю. Чи магазин якийсь ще. Навряд чи магазин якась, може, міні-банк.
А, вон такі звичайні такі будочки, де можна взяти собі лід, купити мішок з льодом. Тому що я показувала в минулому відео, що користуються такими переносними найби холодильничками, в яких все буде. Боже, оце така халупа, от, бачите? Оце нелогічно таке. Це barbecue place.
I'll be at Game Castle at three, comma, just Jess not joining prior to that period.
А, до речі, seven eleven. Воно. Ми були вчора на seven eleven, зупинялися, я показувала. Можна зустріти такі машини, які розмальовані. Так от. Ну, це теж як реклама, насправді. От. Так от, що я говорила про Техас, про те, що по цінам він наче трохи менший, податки трохи менші, і житло можна взяти, орендувати дешевше. Тому зараз дуже багато <laughs> людей переїздить в Техас з інших штатів. Але як шуткують самі native, або, ну це не native, це корінні техасці, якщо можна так сказати, американці. Вони кажуть, що Техас класний штат, і тут можна жити, зокрема тільки коли не літо. І в чому жарт? В тому, що тут літо, починаючи з березня чи з квітня і закінчуючи, ну, так уже листопадом, щоб ви розуміли. А те буде все літо. Так що якось так. <laughs> В цьому і полягає жарт. Ну, як вони кажуть, joke. Жарт. А ми зараз будемо повертати на наш Shadow Glen, наш, це наш, якби, мікрорайон вже. Чекаємо. От. І вважайте, що ми вдома. Звідси можна дійти вже додому. В принципі, якби я сильно захотіла, я можу дійти пішки до Волмарта. Але ось це перехрестя, ось оце. І цей headway, не headway, highway. Він, оно, переїжджали з гольф-поля. Це популярно дуже. От отой перехрестя, та я не можу його перейти, там немає пішохідного переходу. А так би я собі могла пішки дійти. Ось цю всю дорогу я можу пройти пішки собі спокійнісінько. Тут одна миля. Одна миля – це трохи менше двох кілометрів. От що там машина робила, я не знаю. От зараз гуляють люди з собаками, є трошки тіні. І бачите, тут на нашому neighborhood і є тротуари, є де ходити.
Але це не просто наш neighborhood, це як цілий мікрорайончик Shadow Glen. Я якось піду на інші neighborhood, а вон наш басейн. Той, що я вам знімала, його і показувала. Тут у нас є гірки. Можливо, що сьогодні я теж сюди піду, трошки поплаваю, тому що коли я плаваю, у мене потім добре з рукою. Так, Ерік сьогодні поїде на board game. Це їхня така. Я зніму про board game и окремо, окреме відео, бо це має бути окрема історія. Але я вже знімала трошечки про магазин. Ще змонтую ті відео, покажу вам, що з себе це. Що це таке взагалі? Але тут у багатьох американців це пристрасть. Причому це не залежить від віку. Це може бути молоді люди, там двадцять років, це може бути вже дорослі люди, яким сімдесят. От, але їх всіх об'єднує те, що вони люблять ці настольні ігри. Для мене настольні ігри, ігри, вони є різні, є складні, є більш такі фанові, є більш такі, які треба сидіти і просто думати багато. Але для мене вони всі все-таки трошки повільні. Так, ми приїхали, будемо паркуватися, розгружатися. Ну, це зараз до нашого дому.